Вас вітає Березнегуватський будинок дитячої творчості Березнегуватської селищної ради. Очолює заклад позашкільної освіти Багнюк Олена Юріївна. Будинок дитячої творчості – позашкільний заклад комплексного типу, який спрямовує свою діяльність на формування у дітей та молоді патріотизму, поваги до народних звичаїв, традицій, національних цінностей українського народу, любові до України безпосередньо через освітній процес у гуртках художньо-естетичного, науково-технічного, військово-патріотичного та туристсько-краєзнавчого напрямів. У 2023-2024 навчальному році мережа гуртків становить 15 груп. Гуртковою роботою охоплено 157 вихованців Березнегуватської територіальної громади. В селищі функціонує 8 груп, в яких навчається 84 вихованці. З метою забезпечення доступності позашкільної освіти гуртки працюють у сільській місцевості, 7 груп, 73 вихованці. Розвиток та популяризацію українських традицій, мистецтва, музики та народних традицій включають гуртки художньо-естетичного напряму, а саме художня самодіяльність та декоративно-ужиткове мистецтво. На заняття гуртків вокальне мистецтво та фольклор, керівником якого є Климчук Іванна Вікторівна, вона навчає вихованців основам вокальної майстерності, створює умови для духовного збагачення вихованців засобами музичного мистецтва та пісенної творчості, виховує у дітей наполегливість до навчання, сценічну культуру, професійність та артистизм виконання, любов до національної спадщини. Репертуар дозволяє виховувати у дітей патріотизм, національну свідомість через спів традиційних обрядових пісень, таких як колядки, веснянки, щедрівки, гаївки та народні пісні. Вихованці гуртків беруть активну участь у багатьох фестивалях та конкурсах, виступають у різноманітних мистецьких заходах місцевого, обласного, регіонального, всеукраїнського та міжнародних рівнів. Від перших нот до влучних акордів гри на гітарі діти навчаються у гуртку «Класична гітара», керівник Іонов Микола Павлович. У творчому арсеналі керівника гуртка ефективні нестандартні форми діяльності. Він вміло виявляє музичні здатки, обдарування дітей, сприяє розвитку їх здібностей, талантів, вихованню інтересу та любові до музики. Ансамбль «Берест» є багаторазовим лауреатом та дипломантом всеукраїнських та міжнародних конкурсів.
Рух – це життя, ритміка – це краса, а танок – це політ душі і фантазії. Танцювальному мистецтву вихованці навчаються у хореографічному гуртку, керівник Дейнека Галина Володимирівна. Педагог навчає дітей співвідношенню музично-ритмічних навичок і навичок виконання танцю, виховує бажання красиво виконувати танцювальні рухи. Вивченням найдавнішого в Україні виду народного мистецтва займаються вихованці гуртка «Писанкарство», керівник Бушина Таміла Миколаївна. Писанкарство – це унікальне мистецтво ручної роботи, яке має глибокі історичні коріння в Україні. За допомогою воску і барвників Таміла Миколаївна професійно навчає дітей наносити орнаменти на яйце. Заняття писанкарством допомагають дітям розвивати свої творчі здібності, дрібну моторику, наполегливість і вміння концентрувати увагу, навчають власними руками створювати неповторні витвори мистецтва. Роботи вихованців займають призові місця на конкурсах та виставах. Залучає дітей до світу прекрасного, знайомить із різними видами народної творчості керівник гуртка науково-технічного напряму виготовлення сувенірів, керівник Блюм Ірина Дмитрівна. На заняттях вихованці навчаються різним технікам виготовлення сувенірів та дизайну. Діти втілюють на практиці свої задуми у вигляді конкретних виробів. Досвідчений педагог вчить дітей творчо мислити, аналізувати, поєднувати теорію із виконанням практичних робіт. Вихованці гуртка неодноразово брали участь у благодійних акціях по виготовленню оберегів нашим воїнам-захисникам. Вироби гуртківців займають призові місця в обласних, всеукраїнських та міжнародних конкурсах та виставках. Формування почуття патріотизму, виховання почуття гордості за свою країну, розвиток таких якостей, як повага до закону, стійкість, мужність, хоробрість, здатність до подолання труднощів, взаємовиручка сприяють заняття у гуртку військово-патріотичного напряму «Сокіл Джура», керівник Горбунов Олександр Володимирович.
Вихованці гуртка у дистанційному форматі беруть участь у військово-прикладних змаганнях з таких видів, як мінна безпека, тактична медицина, змагань операторів БПЛА, де посідають призові місця. Щорічно приймають участь в обласному етапі всеукраїнської дитячо-юнацької військово-патріотичної гри «Сокіл Джура». Вивчають особливості рідного краю, історію, культуру, побут українського народу, а саме пам'ятники архітектури, мистецтва, археології, усної народної творчості вихованці на заняттях гуртка «Історичне краєзнавство», керівник Пащенко Андрій Володимирович. Історико-краєзнавчі дослідження та експедиції, а це екскурсії та походи, сприяють засвоєнню краєзнавчого матеріалу у вивченні навколишнього середовища та історико-культурного надбання України. Під час проведення клубу вихідного дня гуртківці мандрують містами та селами України, що дає можливість ознайомитися з побутом, традиціями та обрядами нашого народу. Скарбничку досягнень гуртківців поповнили нагороди переможців обласних, регіональних та всеукраїнських конкурсів історико-краєзнавчого напряму. Вихованці гуртка «Юні етнографи», керівник Бушина Таміла Миколаївна, вивчають традиції, звичаї, творчість та естетику українського народу, набувають практичних навичок роботи з різноманітними досліджуваними матеріалами. Під час проведення родинних свят та народних ігор педагог має змогу виявити можливості дітей та їх природні нахили до певного виду творчої діяльності. Ми продовжуємо працювати, забезпечуючи потреби дітей до пізнання і творчості, виховуємо національно-патріотичну молодь, підтримуємо та допомагаємо розвивати здібності обдарованим і талановитим дітям.